Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Ісус проповідував Євангеліє Царства та зцілював всяку хворобу в народі.
Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Почувши, що Йоанна видано, Ісус відійшов у Галілею і, залишивши Назарет, Він прийшов і оселився в Капернаумі, що біля моря, в околицях Завулонових і Нефталимових, щоби збулося сказане пророком Ісаїєю, який сповіщав: «Земле Завулонова і земле Нефталимова, приморський шляху, по інший бік Йордану, Галілеї язичницька, народ, який сидів у темряві, побачив велике світло, і тим, хто сидів у країні тіні і смерті, їм засяяло світло. Відтоді Ісус почав проповідувати, говорячи: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Коли Він проходив біля Галілейського моря, то побачив двох братів, Симона, який зветься Петром, і Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками, і каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас рибалками людей». Негайно ж, залишивши сіті, вони пішли за ним. І, відійшовши звідти, побачив інших двох братів, Якова Зеведеєвого та Йоанна, брата його. Вони разом зі своїм батьком Зеведеєм лагодили в човні свої сіті, і він покликав їх. Залишивши човен і батька, вони відразу пішли за ним. І обходив Ісус всю Галілею, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства та зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі.
Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос народився. Пожичимо вас. Квартиру пожичимо вас. Добре. Кохані браття, сестри, дорогі парафіяни. Трошки буде чути міністрантам. Вони екзамен приймають. Це наші професора. Добре. Запис. Так, кохані, сьогодні маємо Євангелія, 4 розділ Матея. Написав Матей, що Ісус почав проповідувати словами «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Наприклад, коли ми читаємо Євангелію про те, як Ісус був на весіллі в Кані Галілейській, коли воду поміняв на вино, було в кінці написано: «І такий початок чудес Ісус учинив, і всі повірували в нього». Тобто ми бачимо, що Він якимись вчинками проповідує, проповідує чудесами, проповідує своїм життям, але теж і проповідує словами. І то, що ми, наприклад, кажемо на початок Божої служби, є ця молитва, акт покутний, він по-латинськи називається конфітеор, тобто ми кажемо «сповідаюся Господу Богу Всемогутньому». І там кажемо таких чотири речі. Просимо Бога прощення за те, що ми згрішили думкою, так, перше думкою, словами, вчинками і занедбанням. І теж можна добру справу зробити думками, словами, вчинками і, правильно, не знаю, дбальством. Ні, недбальство – це погано, а хороше. Добре, це як буде? Ну, підказуйте, бо я, хто вчився українську мову, я зараз теж собі пригадаю, але може задбанням або дбайливістю.
Дбайливістю, так, дбайливістю, так.
Так, може таке бути? Піклуванням може бути, якимось затросканням по-польськи, так?
Так.
Дбайливість. І цим всім ми можемо проповідувати Боже Царство. Ісус каже, щоб ми покаялись, і правдиве покаяння, воно повинно через цих всіх чотири речі пройти.
Покаяння, наприклад, його можна 1, 2, 3, 4, а можна 4, 3, 2, 1, залежить яка послідовність. Можна почати з цього, щоб ми нічого не занедбували. Наприклад, ну, от, хай вам Бог пробачить нам теж, що я спізняюся, ксьондз, на мшу святу, да? Мав приїхати, чуть раніше посповідати. Очевидно, я вже в половина був, але це все одно спізнення, бо ксьондз повинен хоч півчаса раніше бути, щоб сповідати. То я можу почати з цього, щоб не занедбувати часів договорених, так, домовлених. Тобто, щоб не було занедбання, потім, щоб були правильні вчинки мої, щоб ви дивилися, як ксьондз живе, а значить він хороший ксьондз. Так? Потім чуємо, як він балакає, значить теж вихований. І дивимося, як він думає, бо так, як він думає, він такі рішення приймає. Можна піти цим шляхом 4, 3, 2, 1. А можна піти навпаки, так як хтось приходить не раз там, чи на сповідь, чи на розмови, чи так щось треба, і каже, ой, чи, от як ви думаєте, в мене така ситуація. І ми заставляємо ксьондза думати, щоб він цю думку сказав нам. Тобто починаємо від думки, тому що так, як ми собі думаємо, дуже часто ми про це починаємо говорити. Це дуже видно по дітях. Так, тут сьогодні нема маленьких дітей, але ви, напевно, пам'ятаєте, бо ви трошки молодші за мене. Ви, напевно, ще пам'ятаєте, як в дитинстві то, що ви починали говорити, то ви це мали в думці. І не раз хтось каже, а дитина, вона так каже, бо вона ніц не думає. Якби дитина нічого не думала, вона б там не говорила. Так, вона б не говорила. То так як питалися дитину, не знаю, чи я вже вам розказував, на гостях був на день народження, і питають, ну то як зазвичай, а ти тата чи маму любиш? Питають. А дитина каже, гроші люблю. І каже, а воно не знає, що воно каже. Ні, воно знає, бо бабця прийшла, дала 5 гривнів, <laughs> дядю прийшов, дав 5 гривнів, знаєте, той цукерка, той щось, і що? Вона каже, і гроші люблю. Так, всі приходять, дають гроші на день народження. Так, очевидно, що любить тата і маму, але ця дитина починає з тої думки своєї говорити. Вона ж не говорить то, що десь там сусіда говориться вдома, бо вона цього не чує. Але говорить то, що є в думках. І це навернення має бути раніше з думки нашої. Так, що ми повинні поміняти своє мислення, поміняти свою точку зору, якесь вподобання своє, так? Щоб воно насправді було друге. Це є покаяння. Потім теж наші слова. Так як ми не раз говоримо, які ми слова вживаємо, що вони означають. Сьогодні, ну, якось так, ну, принаймні я це зауважую, що дуже часто входять якісь такі поняття двох-трьохзначні, або чужі слова, чи щось там, ну, дуже, от молодь там, та, ну, прийди там, от дай міністрантів, да, каже, ти був рано на службі, вечором нема кому служити, то прийде вечором, а він окей. А я кажу, чекай, ну це по-німецьки, щось, ну роблю з себе дурка, знаєш.
А ні, то що ви англійською не знаєте? То в Петриківцях, в Оринині все говорять по-нашому, я не знаю. Ну, очевидно, хай діти вчаться там закордонних мов, так? Але ми свою мову десь там в шуфляду сховали і давай будемо вчитися наступних мов, так? Ну, тобто дуже часто і швидко входить то, що якби чуже, а дуже швидко пропадає то, що наше. І от навіть в Польщі, кажу, там теж з ксьондзом, поїхали ми на реколекції, і кажу до ксьондза, от буде місії парафіальниця від неділі до неділі, такі реколекції довгі. І я кажу, ойче, ну як там на вихідні дні, який буде план? Такий самий, як з понеділка до п'ятниці, чи п'ятниця, субота, неділя буде інакше? Яка на вихідні дні як робимо? А він каже, як на вихідні дні? На вікенд. А яка вікенд? Я такого не чув перший раз. А це означає по-англійськи 3 дні кінець тижня. Так? Кінець тижня. І мало того, що це означає п'ятниця, субота, неділя, то вони ще неділю, замість того, щоб рекламувати, що це перший день тижня по-християнськи, то вони неділю на кінець. Типа неділя – це останній день. Так? І в слово війшло не наше, і поняття день поміняли. Так? Та якби вдома, замість того, от в нас так було, сідаємо їсти, ну то там хто старший, той перший лишко бере суп. Там бабця, чи там приїхали там якийсь бабцін брат, чи щось, ну то ми чекали, ми перше лишко не брали, так? А то ні, 3 дітей нагодувати, перша, вони хай йдуть, а ми будемо їсти. І дитина потім собі це думає, що вона перша. І мамо, мені треба то і то. А мама каже, чекай, ні, то я не буду чекати, я ж перша. І ми навіть не знаємо, що ми самі дітей вчимо наоборот все робити, так? І, власне, ці слова наші, вони повинні бути теж навернені, покаяні, тому що моє слово, воно повинно показувати мою культуру, мій спосіб поведінки, так? Воно показує теж, як нас батьки вдома вчать, вчителі. Так? І ця вихованість показана через наші слова, як ми говоримо, то ми не раз кажемо, о, ця людина, вона якась така хороша, вчена, десь там начитана. Так? Бо по цих словах видно. Ну і потім так само вчинки. Якщо ми щось не так робимо, то ми повинні теж навернутись і наші вчинки, наші якісь справи, так як ми вдома щось робимо чи на роботі, то ми завжди тоді якби через це покаяння ну, говоримо про це, так? Це означає те, що ми читаємо в Євангелії, власне, Матея, 4 розділ. Читання друге сьогодні було, це перший лист Коринтян, перший розділ. Святий Павло говорить до коринтян, але це теж важливо. Чому? Бо він пише письма, такі листи свої душпастерські до різних таких спільнот, які він заснував. Ну, скажімо, там Оринін, Зіньківці, Кам'янець, там, не знаю, Хмельницький, Ярмолинці, Дунаївці, Городок, Вінниця. Тобто там, де були перші спільноти, він пише письма. І це є до коринтян. Коринт, це, напевно, вже знаєте, це було місто портове, тобто місто, де були кораблі, де було море, озеро, де була торгівля, тут як в нас Крим, наприклад. Да? Ось. І відомо, що там, де торговля, там, де гроші, там трохи обману є, неправди і так далі. І він їм так, власне, говорить, щоб тут не було теж такої духовної неправди, і щоб люди не казали, що я від Павла, я від Аполосія, я від Кифи, тобто Петра, я від Христа і так далі. Так? Ну, тут якби ми казали, що там наш ксьондз Олександр, або наш ксьондз Михаїл, або наш ксьондз це Юстин, чи там наш ксьондз Лаврентій, наш ксьондз там Домінік, да? Що той каже, ні, в нас таке, а в нас таке, ні, мій ксьондз це той, а мій ксьондз той. Відомо, що кожен має якісь там свої, якби, симпатії чи щось, це чисто людське, ніхто нікого не заставляє, щоб когось більше чи менше любити. Але ми всі повинні казати, як Павло нас вчить, ми належимо до Христа. Бо він потім питається тут, хіба Павло був розіп'ятий за вас? Так, ну хто на хресті висів? Лаврентій, Олександр, Михаїл. Ну чого ми кажемо, що ми не Христові, а чиї ж ми? Так, тобто він показує, що це мислення, очевидно, хтось до цього причинився, хтось щось дбає, хтось там, не знаю, замітає в костілі. Ну, хто би то не був, всі ви щось там стараєтесь робити. Так? Ну, Ліля відкрила костю, то ми не скажемо, а це костю Лілі, все, ми вже не, вазон принесли, але не знаю, чи Ліля скочить. Так? От тут це ж наш костюл, давайте сядемо побалакаємо, третього вазона не треба, розумієте, щоб не було такого страху, що це чиїсь. Так? І от і пан Ісус каже, що сьогодні, хто за вас помер на хресті? Так? І от святий Павло цю науку Ісуса представляє коринтянам, бо вони жили в такому, якби, в шпекулянстві, в бізнесі, так? Ну, але це вже були привикші люди, що вони, якби вже хтось інший їх сприймав, що якийсь обман, брехня чи якась шустрість, спритність – це щось нормальне. Так, вони вже всі знали, що це торгове місто, що там накрутка, що там дорожче, ніж в других містах. Тобто вони приходили і вже знали, що купляючи якісь там капці, обув, якусь так взуття, що це вже накрутка. Вони вже знали, якби їм сказали дешевше, вони би думали, а що дешевше? Так, чому дешевше? Ну, навіть так скажемо, у мене була така ситуація, ми купляли ботинки мені з мамою, пішли на базар купляти ботинки. Ну, на базарі дешевше, в магазині дорожче. Ну і прийшли, там дивимося ціни, а жіночка каже, о, то я там вам там 300 рублів скину. Мама каже, то воно, мабуть, якесь некачественне. <laughs> Знаєте, так говорить зі мною, каже, ну як це, там дорожче, там дорожче. А чоловік стоїть збоку, і він каже, я ці капці привозив, просто та жіночка хоче вам без накрутки дати, купляйте, каже, це такі самі, як там ті.
Знаєте, а мама відразу, а може воно не добре, каже, не бери їх. Знаєте, тобто, якщо людина йде на щирість, якщо людина хоче по правді, типу, ну, зробити добро, а побачила, ксьондз прийшов, треба якісь там взутися, ну то ойче, давайте так, як купила, так продам. І відразу така реакція, а може воно не добре, може це поділка. Розумієте, якщо обман, якщо накрутка, значить все хорошо. Якщо йдемо все правильно, да, розумієте, навіть календарі купляли, вон, ксьондз привіз, каже, слухай, мені вон заказали в тоді, в тоді, щось там друкарня поламалась, цей чоловік дзвонить, каже, всі закази відмінив, але якраз то, що ви просили, надрукувалося. І ксьондз каже, ну то це якийсь цуд боский. В общем, взяли, продали так, як є, бо так Бог хотів, щоб ці календарі були. Ну то хтось питався, а що, то вони точно там 30 гривень, знаєте? Бо ж у нас, наприклад, в городку календар, звісно, залежить, де заказати. І 50, і 60 гривень, там якісь там і з Вінниці, і з Харкова календарі всякі є, і гарніші, і такі собі прості, і з образами, ну то відомо. Але люди навіть питають, а що так? Розумієте? Тобто там, де є по нулях, питаються, чи це не поділка. Розумієте? Тому, власне, святий Павло до цих коринтян каже, які вже в голові, вони вже в крові мали, рождені вже такі були, да, що має бути щось не так. І як щось не так, то все хорошо. І він їм каже, не може так бути. Да? От є Ісус Христос, і ми повинні якби, ну, мати таку чисту віру в цьому. Скажімо, таку одну історію, колись мені старший ксьондз розказував в Польщі, каже, було Боже народження, там Різдво, і якраз трошки дітей було, ну і так ксьондз хотів трошки до тих дітей щось там розказати, якраз вертеп, шопка. І він каже, бачите, діти, було зимно, каже, холодно, все, і так далі. Ну, де там було зимно, холодно, скажімо, в Ізраїлі? Ну, снігу, напевно, не було, так мені кажеться, може не було. Ну, але вночі, може, там чуть-чуть холодніше було, ніж вдень. Ну, але цей розказує, розказує, так всі сидять, ага, ага, так, так. І там коло тих дітей ще бабці, дідушки сидять. Ну, і ксьондз розказує, і пастушки прийшли, і там і сира, і молока принесли, і ще там щось дали, і цукерки пану Ісусові дали. Ну, і це. І каже, і прилетіли ангелочки, і почали співати «Всрудноцний тіші». А той дідушка каже, ні, це вже точно плете, там по-польськи не співали. <laughs> Так наш костьол. Ну, відомо, ксьондз хотів так цим дітям розказати, щоб вони колядували, щоб Ісус не плакав, щоб йому було приємно. Ну і так, як він розказує, так каже, що колядку заспівали. Да? Ну, хто там колядки співав Ісусові, так? Він каже, ну і прилетіли аньолки і заспівали «Всрудноцний тіші», глосі розході. А діду сидить, каже, ні, ні, це вже сплітає.
Розумієте? Тобто, ну, якась така чиста віра. От він знає, що так має бути. Все, в Біблії не написано такого. Так? Ось, то це, власне, до цих коринфян. І то, що Євангелія сьогодні говорить, це є таке порівняння з першим читанням. Книга Ісаї, 8 розділ. Тут Ісус говорить про землю Завулонову, Нефталимову, Приморський шлях, Зайордання, Галілея. І каже, що це все були язичницькі народи, тому що вони поклонялися різним там божкам. Поклонялися сонцю, місяцю, вітрові, вогньові. Так, бо все, що є стихія, вони думали, що це якась сила божественна. Так? Ну, ніхто не може побороти воду, вогонь, вітер, ураган. Так? І люди поклонялися, думали, що це якесь божество і треба його перепросити. І вже Ісая в Старому Завіті про це теж говорить. Так? Як за минулих часів принизив Господь землю Завулонову, землю Нефталиму і так далі. Але принизив чому? Бог не хоче когось принизити, щоб потім його похвалити. Так? Не може сказати там, бабцю, ви не тямуща, ви не вмієте молитися, а потім всі люди вийшли з костьола, він каже, Боже, як ви гарно молитесь, я так хотів, щоб другі ся навчили, знаєш, але бабцю вже обсудив перед людьми, так? Не може так бути, що раніше принизив, а потім хвалив. Тільки чому принизив? Бо вони чекали на прихід Ісуса Христа, і це приниження, це було якесь таке історичне, людське, що Бог не хотів приниження, тільки ці люди чекали, поки прийде Ісус і скаже їм про правдивого Бога. Так, про правдивого Бога, і вони вже не мусять поклонятися язичникам, якимось там божкам, ідолам, придуманим собі, так, бо так як ще євреї там золотого тельця були зробили на пустині, бо їм не хватало якоїсь фігурки, да, до якої молитися. І сьогодні цей Ісая, він розказує про це. Так що ці землі, ці країни, ці люди, народи, вони були самі собою принизені, тому що не шукали правдивого Бога, а шукали тих ідолів, яким поклонялися. Тепер, як прийшов Ісус, то Він до цього теж вертається, до цієї книги Ісаї, і теж каже, вам засвітило світло цій країні, яка сиділа в темряві і тіні смерті. Так? Ось, і ми теж так, наприклад, через гріх знаємо, що приходить духовна смерть, але коли людина сповідається, приймає святе причастя, слухає Боже Слово, то це світло Боже показує нам, як жити. Ось так би сьогодні можна було це Слово Боже розтлумачити. Добре, хіба що у вас є якісь ще питання? Колись на одній службі розказую теж в селі там науку, і каже, то все, то вже буде амін, а бабця каже, чекайте, ви ще того не сказали. А я взагалі думаю, звідки вона знає? Яка, а що я маю це казати? Або я рано слухала Радіо Марія і там казали, а ви не кажете. Знаєте, то я вже почав Радіо Марія слухати, думаю, а вдруг ще хтось буде в Оринині зачепить і скаже, що ви не сказали. То ще що має бути, кажіть? Що вам ще треба?
Ні, якщо маєте якісь питання, ви завжди можете ксьондза запитати, тому що Євангелія для всіх нас. Колись мене теж одна бабця перебила нам шиї і каже, а ви за горілку чого не казали? Бо мій внук каже, вже в 10 класі десь з хлопцями попиває, я кажу, не можна пити горілку, підеш до костьола і почуєш, що ксьондз каже, що не можна. А я щось не кажу, бо воно мені взагалі не інтересно, знаєте. І вона каже, ну а ви чого не казали, що горілку не можна пити? А тут взагалі тема була друга. Але вже мусив там ще 10 минут розказувати, що не можна, а потім ходить задом наперед і перепити робить на то. Знаєте, ну, але бабця сказала, що треба говорити. І добре сказала. І все. Дякую за увагу. Хто заснув, то прокидаємося. Так тихенько, щоб не настрашити, бо може щось сниться. Все. Заклад. Амінь.
Богу подяка.
Подяка. Добре. Зараз собі помолимося вірою в Бога і будемо далі читати молитву вірних.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівно славимий, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.